Без досвіду, без навичок спробую відчистити свій салон на своєму Volkswagen Bora двохтисячного року. Недавно взявся цей автомобільчик і просто з пилососом і з тою хімією, яку я вам показав, попробую щось трошечки привести в порядок. Е, Зараз вам показую, як виглядає салон. Вот салончик вот такий вот чорний, пожований, особливо подлокотничок вперед передає. На кулісу вже заказана нова накладочка з новою аля шкірою. Буде мінятися так само пластики. Просто зачухманене, саме фігово це, бо то, що це висить тут, воно постійно подаєш на фольцах, гольфах, що типу наборах, це все то саме. Так само ось от подивитися, тут якась сидушечка, а ремень просто, навіть ремень просто мрія. Я кажу, буду завтра то все пробувати. Спочатку буде е, щоточка, ця пшикалка, а потім це все буде заливатися. Короче, це плюс це і це, а потім вже буде йти жорстка хімія. І це все можна буде побачити на моєму YouTube каналчику. Десь, я думаю, за день-два я подмонтую і викину. Може, навіть в той самий день мені вдасться викинути е, відосик, бо це все буду робити завтра. Так що чекаємо на результат. Let's get it.